Всім привіт! Ви на каналі Ігри та забавки для дітей. Ось недавно придбали таку гарну книжечку. Дуже гарна, приємна, приємна на дотик, приємна на погляд. Автор Ірина Сонечко. Троє поросят у віршах. Видавництво. Ранок. Ось ще багато в них є інших виданих казочок. Всім раджу придбати. Дуже гарно, Гарних кольорів, дуже приємних для ока. Дизайн просто супер. І для подарунку може бути. Троє поросят. Наша казка для маляток, про веселих поросяток. Ось нафтнав з братів найстарший. Все як слід, він робить завше. Ось нуфнув, він любить дуже подрімати у калюжі, а ніфнів цей тувстунець. Не посидай, пустонець, братики не нудьгували, ціле літочко гуляли, Тільки де ж це поросята будуть зиму зимувати. Тож нафнав братам своїм, каже побудуймо дім, Та у братів нема охоти братись миттю до роботи, Ще далеко до зими. Потім дім збудуємо ми. Відповів навтнав -нав братам Хро, я дім збудую сам. Він трудив ще мало днів. Їх кам'яний будинок звів, а брати не поспішають, все пустують і гуляють, лиш як стало підмерзати, схаменулись поросята. Ось ніх ніф узяв солому бути із соломи дому, а Нуф-Нуф зробив хатину із гілячок за годину І вирушили поросята вдвох до старшенького брата. Як ішли, не нудьгували, дуже голосно співали, реготали всю дорогу, Розбудили вовка злого. Брат, ніф, ніф, не налякався, дім солом'яний сховався, швидко двері на замок не страшний вже сірий вовк. Та від вовка ясно всім цей не порятує дім. Двері сірий вовк штовхнув, і повітря він вдихнув. Фух, подушчо сили мав, і хатинку розламав, від будиночка оцього не лишилося нічого. Та, ніф, ніф, кмітливий був, Донув-нуфа, дременув. Дім з гілячок має брат, захистить він поросят, миттю двері на замок, не вдереться сірий вовк, та від вовка ясно всім, цей не порятує дім. Двері сірий вовк штовхнув, знову повітря він вдихнув. Фух, подув, що сили мав, і хатинку розламав. Від будиночка оцього не лишилося. Нічого. Порося там страшно стало, до нафнафа вдвох помчали, в нього хатка кам'яна, тож надійна і міцна. Зачинились на замок, Не дістане сірий вовк, двері сірий вовк штухнув, знову повітря він вдихнув. Дув, що сили він, старався дім звалити, намагався, дмухав, дмухав, аж упрів, під дверима на землю сів. Та, хоч як старався він, Кам'яних не зрушив стін. Став він думати гадати, як же поросят дістати. Каже, хай настане ніч, я залізу через піч, димарем у дім спустився. І в казан з борщем звалився лапи, і боки опік вискочив і геть утік. І з тих пір брати веселі, всі живуть в одній оселі. Зрозуміли поросята, вовку їх не налякати, бо у них чудовий дім. Разом добре жити в нім. Кінець. Дуже гарні вірші, гарна казочка. Ярна книжечка